Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і сьогодні у нас буде розпаковка другого замовлення від Avon. Я сподіваюся, вам буде це цікаво, тому що тут є цікавенькі продукти. Замовлення було по ось цьому каталогу, січневому. Коли вийде це відео, він ще буде трішки діяти, але, коротше, ви вирішуєте самі, <laughs> чи потрібно вам щось замовляти, але якщо треба і хочете зі знижечкою, то ви знаєте, що робити. Посилання буде в описі під відео. Тож, поїхали. Що я тут назамовляла? Було дуже вигідно брати парфуми з певних сторінок. Я робила відео про це, про ці акції. І коли ви берете парну кількість, верніше не так, від двох штук, коли ви берете з цих сторінок парфуми, то маєте знижку тридцять відсотків. Для кожного рівня там відсоток знижки підвищується. Ну і залежно ж треба замовляти більшу кількість парфумів. Коротше, що я взяла? Я взяла дві парфумовані водички. Musk Rain я вже брала, в мене полюбляють клієнти таке купувати, тому взяла на продаж. А сама я хотіла спробувати ось цей Musk Exhale. Чесно кажучи, я не знайома з цією водичкою. Давайте її відкриємо, тому що я думаю, що це буде, скоріш за все, чоловікові. І щоб я хоч знала, що пропонувати <laughs> людям, бо в мене часто запитують чоловічі парфумовані води, але не за всі гроші світу. І якщо хтось стандартно завжди бере Individual Blue або ж Wild Country, то іноді хтось хоче щось новеньке. Ось так виглядає флакон. Стандартна наклеєчка з кодами. Давайте його пшикнемо. Так, нічого не пахне. Бачите, воно так завальцовано гарно. Слухайте, за ці ціну, які коштують маски, то це доволі таки непогано. Так, давайте пшикнемо його десь. Ой, це хорошо. Да, ще. Ой, це, це гарно. Це гарно. Як на мене, це дуже гарна водичка. Стандартний чоловічий фужер. Я не вмію розкладати чоловічі парфуми, от я їх по-іншому якось сприймаю, вони мені всі або солодкі, або не солодкі, або свіжі, або фужерні. То цей такий гіркуватий, одеколонистий, цитрусовий. Гарно, непогано. Не скажу, що це прямо аж шедевр-шедевр, але це гарно. За цю ціну, скільки вони коштують, то, то чому б і ні. Поїхали далі. Що ще? Взяла собі термозахист. У мене вже була ось ця Цей спрейчик, термозахист, нормально працює. Я так подивилася по ціні, в принципі, зараз непогана ціна на нього. Зі знижкою нормально. Пойдеть, будемо користуватися. А в одне у мене ось клієнтське замовлення, це тональний засіб Flawless Match. Колір двісті двадцять джі. Обирали, обирали, <laughs> які б кольори не взяли, і постійно вони якісь попадаються дуже світлі. Не знаю, що це таке за рок, ну, начебто цей колір буде вже кращий. Так, що в мене тут ще з цікавого? А, тут у мене, якщо чесно, тут два замовлення. Забирала ще одне а, за дівчинку, о, за новачка. І мені в подарунок прийшов Faraway Spark. Так що прекрасно. Прекрасна водичка. До речі, її вже в каталозі немає. І, не знаю, можливо, вони будуть повертати на якісь свята, тому що це був лімітований випуск. Але маємо те, що маємо. Так, і що в мене тут уже із маленького? Ще в мене в замовленні дві помади. Це кремові помади. Щас, де ти тут є? Ось так. В кольорах Iced Coffee і Blush Nude. Якщо я минулого разу її брала, ось так вона виглядає, це мою.
Пудрова мрія.
Ось такий колір, я не знаю, наскільки його буде видно в камері, тому що воно, ну, в камері вона більш в коричневий віддає. Насправді вона більш рожева. Мені вона дуже сподобалась. Дуже сподобалась. Я ось цю помаду... Так, а ну фокусуйся на помаді, будь ласка, друг. І я цю помаду можна використовувати як, як бальзам, як блиск. Вона наче додає об'єму вашим губам. На камеру я її ще не носила, тому що вона дійсно дуже світла, а в мене камера якось це все вибілює. І іноді здається, що в мене вуста, куди я показую? Що в мене вуста прям бліднющі-бліднющі. <laughs> Треба щось трішки яркіше. Дуже сподобалося. Взяла ще одну. Це буде на продаж. Хтось з дівчаток, можливо, возьме. Подивимося, не знаю. І ще була можливість взяти Iced Coffee. Я не знаю, як виглядає ця помада, але, знаєте, розпечатувати теж якось незрозуміло, що буде. Тому я взяла собі пробничок.
Ось так виглядає пробничок. Ми його зараз з вами відкриємо і дізнаємося, чи цей Iced Coffee взагалі пригодний до життя, чи ні. Але враховуючи, скільки коштують зараз пробники, ой, не бюджетненько, не наберешся їх. Я пам'ятаю, раніше можна було понагрібати цих пробників і користуватися ними. Ну, на перший погляд, вона така набагато темніша. Ну, давайте отут десь. Ага, ні, слухайте, дуже класний колір. Це така, знаєте, чайна троянда. Я б його навіть порівняла з благородною трояндою, та що в люксі. Я не знаю, наскільки це тут дійсно схоже, але по першому погляду це гарно. Ну, це, до речі, можна на камеру. Все, вирішено. Ця помада залишається мені. Мені таке треба. <laughs> Ну, гляньте, як класно. Так що це холодна кава. Я не знаю, в якому місці це холодна кава. От коли вони придумують назви, от на, на що вони спираються? Ну, ну, де вона? Де це холодна кава? Скажіть мені, будь ласка. Ну, може, як темніше, можливо, тоді більше так. О, мені здається, ось так кольори більше схожі на правду. Ну, щось таке. Так що в мене додалася ще одна помада із красивенького. Поїхали далі. Наступне, що я ще замовила. На останній сторінці розпродажу можна було взяти консилер Power Stay. У мене вже є в кольорі двадцять три. Я його, до речі, не взяла. Вже зараз взяти секунду. Так ось, взяла я свій. Це ось у мене ось такий є. Тональний номер двадцять три ен. Це консилер. І він ідеального кольору, двадцять третій. Коли я побачила, ну давайте я вам зроблю сводч, щоб ми розуміли, про що ми розмовляємо. Він ідеально закриває синячки, він гарно лягає, він не западає в пори. Він дуже-дуже суперовий. Він мені подобається дуже сильно. Так ось, коли я побачила на продажу сорок два джі, я знаю, що це буде темний. Зараз ми його розкриємо, розкажу історію. <laughs> У мене є тональний, ось цей Power Stay, я його купувала на акціях. Здається, це на Чорну п'ятницю, там він дуже-дуже дешево коштував. І я побачила, що у мене була пудра сто сорок. Я думаю, ну візьму я сто сорок пе. Ну нормально ж, якщо ж пудра підходить цей колір, значить і тональний буде. А тональний ніфіга. Він дуже-дуже сильно висвітлюється на шкірі. Він ідеальний. Мені він підійшов. І я його частіше за всього використовую для зйомок відео, тому що він робить ідеально гладку шкіру, він наче зашліфовує, він класно на мені лягає. Але його потрібно закріплювати пудрою і додавати бронзеру, іначе я буду блідна поганка. Я і так блідна поганка. От я не знаю, як би його так капнуть, щоб не багато. Ну, це вже багато. Бачите, як він відрізняється. Щоб, ну, він дуже сильно... Ні, ну, ну нічого тут не понятно. О, во. Щоб просто ви розуміли, що коли ви його наносите ось так, а, капнули трішечки, здається, що він нормальний, ідеальний колір. Але коли ви його розносите на руку, він починає вибілюватися. Оце приколи цих тональних засобів. Я раніше читала про це, що в цих тоналках таке є, але я не думала, що це мене буде стосуватися і що я столкнуся з таки, з такою проблемою. Тож, я його обожнюю, але мені треба, щоб він був трішки темніший. Темніший тональний крем брати я не хочу, бо мені не настільки, тут десь ну, на півтона, ну, можливо, на тон мені треба його, щоб він був темніший, щоб він хоч трішечки якось зливався зі шкірою і був схожий на ось цей колір. Бо цей просто ідеальний, двадцять три ен, повторюсь. Тож, я взяла, давайте це все відкладемо. Секунду. Так, руки витерла. Я взяла ось цей той, що був на розпродажу, він там коштував, здається, до ста гривень. Давайте його відкривати. Я сподіваюся, що я нігті не повиламую. Хо-хо-хо-хо. Ну, він тут для таких смугляночок. Смугляночок, давай. Ну, такий дуже темний друг. Це прям для темношкірих дівчаток. Давай пробувати. Я думаю, що якщо таку штуку взяти і змішати трошки. О, ну він дуже темний. Це його навіть можна як бронзер використовувати. Якщо капелюшку додати і його змусякати з оцим, і в принципі виходить те, що мені треба. Да. Ну так, він рижий, але якщо його мусякать, то в принципі буде те, що треба. От те, що я хотіла. Так що ось такі в мене покупочки саме з тональних засобів. Ще вам хотіла сказати, що хто реєструється в Avon в січні або в лютому, за перше своє замовлення, на, звичайно, якщо ви виконуєте всі правила програми, то ви отримуєте ось цю парфумовану водичку, новинку лютого в подарунок. Це Attraction Deep Instinct.
Аромат дуже такий звабливий, щоб звабити вашого коханого, солодкий, тягучий, огортаючий. Тут заявлена темна вишня, темна орхідея і солона ваніль. Як на мене, тут ваніль перебиває всі-всі ноти, але дехто навіть відчуває тут вишеньку. Я не скажу, що тут вишня схожа на Tom Ford чи на ось ці всі вишневі аромати, але вона смачна. Це для поціновувачів гурманіки, хто полюбляє солодкі такі звабливі, зігріваючі аромати, якраз на нашу холодну зиму, то це ідеально. Тож, якщо це вас цікавить, приходьте за посиланням в описі під відео і можете собі замовити. І давайте на саме найцікавіше. Піддивилася я в замовленні у Наталії Бурлаченко. Вона замовляла собі такі красивенькі аксесуари в Avon. Я, якщо чесно, я на аксесуари ніколи не звертала увагу в Avon. Ну, якось не доходила я до них. Поки відкрила коробку, вже її порвала. Ну, це не важливо, тому що тут є ще одна додаткова коробочка. Та що ж таке? Ну, це гарно, це приємно тримати, приємно отримати в такій коробочці. А тепер давайте дивитися, що тут. А тут ось. Ось так. Ось така красота. Якщо чесно, якби хтось не одягнув ось ці сережки, ось цей набір, я б на нього ніколи б не звернула увагу. Але так як я знімаю відео, і мені хочеться трішки щось новенького на себе одягнути, якісь аксесуари, то я подивилась, він коштував триста шістдесят гривень. Враховуючи, що тут у нас, давай відкривайся, щас покажу. У нас тут є все, що треба. Весь, весь набір. У нас тут є сережечки. Одразу кажу, сережки, гвіздочки. А то, можливо, хтось... Та, йо-моє, ти будеш фокусуватися? Гвіздочки. Але вони такі величенькі. Ну, так, нормально собі, такі важкуватенькі. Виглядає це все, в принципі, достойно. У нас тут іще в склад входить ось таке кольє. Давай кольє, від... відкривайся. Бачите? Я не знаю, наскільки це все зрозуміло. Я розумію, що краще було, якби я його одягла на себе, показала б так, то було б краще. Але у мене зараз трішки немає змоги. Ну, це гарно виглядає.
Цікаво. Цікавий такий набір. Це у нас кольє. Єдине, що мені не подобається, це ось цей тонюсінький дешевий ланцюжок. А, а ну, давайте, можливо, ми отак будемо дивитися, може так буде цікавіше. Ось такий, де ось таке кольє. Ось ці всі камінці, вони, ну, вони запаяні, але вони, в принципі, гарно запаяні. Тобто, ну, на них приємно дивитися, це якось виглядає як гарна біжутерія. Я пам'ятаю ті часи, коли в Avon було дуже багато біжутерії, і вона була цікава. Тобто, ну, в магазинах я не знаходила таке. Чи, можливо, я не знала, де шукати. Я про ті часи, коли ми ще про AliExpress і тому подобне, ми ще не знали. Сережки. Ну, сережки мені дуже подобається, як виглядають вони. Ну, вони важкуваті. І у нас ще йде браслетик. І ось браслетик. Ну, ось ця, звісно, ця штука, вона мені взагалі не подобається. Давайте я зараз попробую, може я його одягну сама собі, якщо вийде. Ну, з горем пополам я на себе одягла. Тут по факту тільки два звена з такими камінцями. Непогано, але браслет, ну, такое. Я більше за сережки. Мені сережки сподобались, як вони виглядають висюльками. І ось це кольє. На шиї, ну це мені здається, що це дуже гарно виглядає. Це красиво. Плюс ще ж оця коробочка. Коробочка, ну прям молодці. Ну це гарно. Це навіть на подарунок таке можна. Ну прям вообще, ну красота. Гарно. Гарно, я прям задоволена. Це, в принципі, все було моє замовлення, <laughs> насправді. А, як бачите, ну не дуже багатенько в мене. Якось в цьому місяці всі ми трішки обідніли, <laughs> обніщали після новорічних свят. А, треба ще трішки підзаробити гроші, щоб на покупочки. Але нас чекає лютневий каталог. Я скоро випущу відео. Я думаю, як тільки з'явиться фокус, я одразу зроблю вам відео. Подивимося, які там будуть акції, тому що каталог лютого мені сподобався, і там достатньо таки багатенько акцій, багатенько всякого цікавенького.
Плюс блиски виходять, дуже багато новиночок, так що буде про що поговорити. Якщо вам було цікаве це відео, поставте, будь ласка, мені вподобаєчку, підтримайте мене, будь ласка, підпискою, коментарем в описі під відео. Якщо ви щось цікавеньке замовляли в цьому місяці в Avon, поділіться, будь ласка, мені буде цікаво почитати, дізнатися щось новеньке. Що ви плануєте купувати в лютому, до речі, мені теж буде цікаво почитати. А так, всім дякую за увагу. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!